В даному відео ми маємо на меті показати вам високу ефективність вузлового турнікету «ШЛЯХ». Наступним чином ми накладемо наш турнікет і розмістимо тиснучу подушку ближче до лобкової кістки, а потім змістимо в наступному накладанні ближче до стегна. І таким чином ми покажемо, що навіть маючи дві різні точки накладання, все одно за рахунок конструкції анатомічної подушки тиснучої та нашого механізму він є високоефективним і досягає оклюзії. Поїхали. Ми робимо перший тур. Я маю на меті навіть зафіксувати тут, якщо це буде інформативно, місце розміщення тиснучої подушки. Дивимось на нашому пульсоксиметрі. Звертаю вашу увагу, що ми будемо пробувати саме з допомогою нього фіксувати. Бачимо, що нам вдалося досягти оклюзії. Я розкручую. Так. Тепер ми змістимо нашу тиснучу подушку і будемо накладати її майже на стегні. Ви бачите, що це ось у даного чоловіка це майже стегно. Робимо перший тур. Дивимось пульсоксиметр. Накручуємо. Дивимось на пульсоксиметрі, є у нас оклюзія. Хоча насправді ми змістились майже в саме стегно. Бачите, тут ще окружність тазу, насправді у нас достатньо висока, десь ближче до 120 см. Тому, маючи дві різні точки накладання, дана анатомічна подушка спрацювала і ближче до кістки, і ближче до стегна, і ми можемо констатувати, що ми достатньо ефективні і в тому, і в тому випадку. Дякую вам за увагу.